Я той самий викладач, який починає підготовку до НМТ та інших тестувань заздалегідь, приблизно десь з 8-9 класу. І зараз я вам розкажу, навіщо я це роблю, і це абсолютно не про гроші, а ви поки підпишіться на мій канал, щоб дізнатися більше про англійську та освіту в Україні. Отже, поїхали! Я працюю викладачем вже 10 років і буквально можу вам сказати, що я бачила в системі освіти України вже багато всього. А особливо, коли ці мої професійні кар'єрні роки припали на ковід, на війну та тощо. І пригадуючи, власне, свої роки, 2013-2014 рік, коли я випускалася зі школи, я вам скажу чесно, нас у школах абсолютно не готували до того, що в нас буде ЗНО, да, або там ДПА. Я вам більше скажу. Вся підготовка була тільки на тому, що <laughs> ви нічого не здасте, будете наркоманами та прости господи. Но про це зараз не будемо. Саме тому я починаю зі своїми студентами працювати в сферу НМТ, ДПА та інших тестів заздалегідь. Ну, буквально приходить до мене студент, приводять батьки, кінець 7 класу, 8 класу, базових знань <laughs> абсолютно іноді не буває, і потрібно щось робити. Але час іде, і потрібно одразу налаштовувати дитину на те, що будуть тести. І ці тести, на жаль, ви не будете писати вдома, списувати, питати в чата GPT тощо. Тому потрібно налаштовувати їх морально заздалегідь. А моє особисте спостереження – це коли буквально з 5 студентів тільки один знає, куди він піде, яка буде його кар'єрна перша сходинка, та й тощо. І потім так і трапляється, що студенти не знають, куди вступити, вони не знають, як комунікувати з людьми, як працювати на екзаменах, як допомогти собі самому. Це дуже важко для них і психічно, і ментально. Тому я і починаю це заздалегідь, ми вивчаючи базові теми, я одразу звертаю їх увагу на те, що це може бути в НМТ, або такі завдання потрібно виконувати частіше, робити на них нахил, бо таке буде в тестуваннях і в цілому. Психологічна підтримка дуже важлива для дітей. Я пам'ятаю це з власного досвіду. З нами ніхто не працював, і тому ти був сам на сам на всіх тестуваннях. Батьки, а ви що думаєте з цього приводу?